Привіт! Якщо вам подарували непотрібний балон піни для гоління, у дитинстві ви ніяк не розуміли, як же крутиться дзига, або ви досі не розібрались, що за різнокольорові палички в руках у молоді, сьогодні ми усе це розберемо, побачимо, як воно працює, і дізнаємось, що всередині цих та інших цікавих предметів. Це одноразова електронна сигарета, яка зараз в кишені у кожного другого. На коробці є якийсь QR-код і вікове обмеження 21+, яке тут явно не просто так. А всередині ось така різнокольорова паличка, яка всім своїм виглядом приваблює молодшу аудиторію. Виглядає так, ніби вона зовсім і не шкідлива. Дивись, яскрава, гарна та ще й пахне якимись фруктами. Зверху і знизу тут два отвори для повітря. І в цілому усе. Але чи все так райдужно там всередині? Зараз розберемо. Мундштук зверху знімається досить просто, і відразу за ним випадає м'який фільтр. Після йде силіконова прокладка. А щоб вийняти решту начинки, потрібно зняти нижню заглушку. І далі весь ланцюжок виймається одним цілим. Ось як це все працює. Знизу закріплений маленький мікрофон, який уловлює рух повітря і тим самим активує батарейку.
<coughs>
Батарейка ж
Не знаю, як це можна курити. Я просто носом вдихнув два рази, і мені вже погано стало.
Батарейка замикає контакти, і від нагрівання спіральки всередині починає випаровуватись рідина. Звідси і з'являється дим, тобто пар. А ось як виглядає сам випарювач – тоненький дротик, скручений у спіральку. І усе це з однією метою, щоб нагріти та випарувати ось цей повний балон рідини. Все, що зараз виливається з ватки, після вдихання опинилось би у легенях. І все б нічого, але запах у цієї жижі неймовірно неприємний.
Смердить просто жах. Така якась суміш перенасичених ароматизаторів і якоїсь хімозної отрути.
А це ще навіть не враховуючи те, скільки нікотину міститься у всій цій бодязі. Загалом, варто таке вдихати чи ні, вирішувати, звісно, вам. Ну а ми тепер точно знаємо, що всередині одноразової електронки. Для наочності ми вирішили зробити в корпусі пропил і зібрати цигарку назад. Думаю, якби продавалися вони у такому вигляді, покупців було б набагато менше. У дитинстві мене чомусь дуже цікавило, як влаштована дзига і що змушує її так крутитися. Та й взагалі, руки постійно свербіли щось розібрати. Став лайк, якщо у тебе так само. Вже зараз, будучи дорослішим, відразу помічаєш, що ручка запуску дзиги зроблена у формі спіралі і явно крутить якийсь механізм під кришкою.
Але що саме там усередині, зараз дізнаємось. Щоб розібрати дзигу, нічого пиляти не доведеться, верхня та нижня частина просто загнуті одна об одну. І ось ми вже й дісталися всередину. А тут, як виявилось, нічого немає. Весь механізм десь у верхній частині, а ми просто розібрали корпус, без якого дзига крутиться так само. Доведеться все ж таки зробити пару пропилів, щоб тепер відокремити верхню кришку дзиги і, закріпивши її у лещатах, нарешті дістатися до нутрощів. Ну що, готові? Усередині, як виявилося, нічого цікавого. Замість механізмів та шестерень тут одна металева штучка з пропилом спеціальної форми, такої, щоб прямо вона не пройшла, а крутилась рівно по спіралі. Так якраз ідеально пролазить. Завдяки ній розкручується і сам корпус, і ось виявляється, що всередині дзиги. Не менше мене цікавив і ось цей планшет, такий, напевно, був у всіх. У дитинстві це здавалось якоюсь магією, а не пристроєм. Тому розбираємо, щоб нарешті докопатися до істини. Рамка знімається легко, і весь планшет насправді це ось ця штука і магнітна лінія під низом. Писати на планшеті можна лише ручкою з комплекту, інші предмети ніяк на нього не діють. Що ж, відкриваємо. Поки що видно тільки якісь соти. А, ось воно що. Поки з одного боку на екрані чисто, з іншого планшет повністю замальований. Вже здогадалися, як воно працює. Магніт під екраном просто перетягує усі частинки зсередини на інший бік, а значить, всередині швидше за все металева крихта. Здивувало тільки те, що крихта ця лежить усередині сот, залитих звичайним коректором. Що-що, а цей запах я ні з чим не сплутаю. Тепер ви знаєте, що всередині такого планшета, а то раніше здавалося, що це якась магія. Чому, не знаю, але все життя мене бентежить питання, що знаходиться всередині балончиків з піною та гелем для гоління. Ну, по-перше, там точно є сама піна, яку потрібно повністю видути, адже балончик зараз під тиском. А по-друге, ми, мабуть, видули не повністю.
Да,
До речі, з наступаючим. Ну а всередині балончика з піною, як не дивно, трубочка і сама піна. Угу.
Ну тут точно буде поцікавіше.
Гель для гоління має трошки іншу структуру, видувається він майже беззвучно, а піниться тільки після розтирання. Його ми відкриємо трошки інакше, зробимо отвір, а потім обріжемо ножицями по металу. І я мав рацію, усередині такого балончика вже не просто гель, а поліетиленовий пакет із гелем, який стиснуте повітря стискає з боків, і гель видавлюється назовні.
Що всередині балончиків з фарбою, і так усім зрозуміло, але тут справа в іншому. Все життя чомусь мені дуже хотілося дістати звідти ту саму кульку. Вам хіба ні? Спустивши весь тиск, ми нарешті можемо до неї дістатися. Усередині балончика нас знову ж таки зустрічає трубка, трохи залишків фарби і та сама, та сама кулька. Ну все, можна сказати, ще одну ціль життя виконано. У руці у мене дві кульки зсередини балончиків. Але зачекайте, а з чого вони зроблені? Якщо ножиком акуратно зішкребти фарбу, виявляється, що кульки скляні. Ось це так поворот. Напевно, найбільше відкриття за сьогодні.
Не дарма я все життя хотів так до них дістатись.
Усередині ось такого простого респіратора навряд чи буде щось цікаве. Тут є клапан для видиху, а вдихається повітря просто через нетканий матеріал, як у звичайній масці. Інша справа ось такий респіратор, більш серйозний. Тут все повітря, що вдихається, проходить через фільтри.
Ну, дихається вже набагато складніше.
Усередині фільтра ось такий ватний прошарок, а у великому відсіку якийсь чорний сипучий матеріал, дуже схожий на вугілля. Підозрюю, що це воно і є. Фільтр від протигазу вже так просто не відкриєш. Він зроблений повністю з металу, а тому доведеться пустити в хід інструмент посерйозніше. Такс, вау! Усередині фільтр поділений на два відсіки. У першому знаходиться якийсь скручений старий папір, склеєний, напевно, ще радянським клеєм. Правда, не знаю, чи повинен він бути таким трухлим, чи він таким став за довгі роки. А у другому відсіку знову вугілля, тільки цього разу ось таке гарне гранульоване. Ще одна відмінність у тому, що в протигазі два шари сіточки – тканинний і ось такий металевий. Отже, тепер ми знаємо, що всередині такого фільтра. Але протигаз явно є не у кожного вдома, на відміну від ось такого фільтра для води. Його, я думаю, бачив кожен. Усередині знову вугілля, тільки цього разу змішане з якоюсь іншою речовиною і просочено чимось вологим.
<laughs> Пасочка.
Вміст фільтра для води нагадує мені кінетичний пісок, якщо ще хтось такий пам'ятає. У нас з оператором виникла суперечка. Він вважає, що всередині хладагенту звичайна вода. Насправді, схоже, що так і є.
Ну не пахне взагалі нічим.
Хоча ні, рідина трохи більш в'язка і ніби трохи масляниста. Це відчувається і у рідкому вигляді, і у замороженому. Щоправда, я завжди був впевнений, що рідина всередині синього кольору.
Щоб дізнатися, що всередині банківської картки, ніж чи викрутка вже не допоможуть. Тут нам доведеться брати наждачку і потихеньку стирати шар за шаром. Спочатку знімається фарба, потім пластик. І коли на картці вже починають з'являтися отвори, ми нарешті бачимо ззаду той самий чіп, який видно і так, а навколо нього багато тоненьких мідних дротиків. Хто знає, чому вона зроблена саме так, напишіть у коментарях. А ми наостанок вирішили розрізати м'ячики для настільного тенісу і нічого цікавого там не знайшли. Для великого тенісу те саме. І ось такі дивні м'ячики для гри у сквош. Вони, до речі, зовсім не стрибають. Натомість у цих усередині виявилась якась рідина.
Що?
Ми навіть перевірили ще раз і розрізали ще один м'ячик. Але ні, тут все те ж саме. Що ж, тепер ти знаєш, що всередині м'ячиків для сквошу. І ще купи цікавих предметів. Якщо тобі сподобалась така рубрика, став лайк. І не забудь написати в коментах, що ще варто розкрити. Ну і з наступаючим новим роком. Бувай!